Қазақстанға нағыз журналистер керек. Шындық айтатын, әділет үшін күресетін. Ондай адам көбейе беру керек. Біздің елге сондай адамдар керек, нағыз таза журналистер.
Žurnalisti musí být pravdiví a objektivní a potom jsou uši, oči a zbraň národa.
Jest.
Журналісти – це очі народу, це вуха та голос народу.
Wszyscy dziennikarze świata to są uszy, oczy i głos narodów całego świata. Jest.
Журналист – это глаза народа, уши народа и голос народа.
Journalists are eyes, ears and voice of the people.
Przedstawiam niezależny, obiektywny, bez komentarzy w oryginale, wideoreportaż z ósmego grudnia dwa tysiące piętnastego roku przed Parlamentem Ukrainy i również przed Kabinetem y, Ministrów Ukrainy. Taka sytuacja w narodzie y, powiększa się postępowo, zaczynając jeszcze z końca dwa tysiące czternastego roku. No przykro, ale cenzura centralna ukraińska nie dopuszcza do publikacji omawiania y, takich sytuacji na centralnych środkach masowej informacji. A Europa powinna to znać, y, wie, o tym wiedzieć, dlatego nie można chować prawdę.
Шановна громада, шановне зібрання, не пагорбах трохи нижче нас грабували. Щоб зараз уряд, який очолив Яценюк, говорив ці слова тільки задля того, щоб посісти крісла у владі. Шановна громада, я зараз прошу вас повернутися. Уряд Яценюка геть! Шановні, зробіть крок до приміщення, зробіть, станьте стіною і скажіть знову: уряд Яценюка геть! Яценюк геть! Яценюк геть! Яценюк геть!
Я перепрошую, Яценюка уряд геть і до кримінальної відповідальності не всіх міністрів Яценюка, Авакова, щоб вони відповідали перед нашим українським народом, не втекли звідси, як вони всі втікають за кордон.
Вимагаємо його відставки. Я б хотів передати слово зараз також нашому делегату із Миколаївської, робітничої Миколаївської Південної області, голові Миколаївської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Демид Губський.
Слава Україні! Шановне товариство, один з попередніх виступальників, Юрій Сиротюк, політв'язень, свого часу дав назву тій революції, яку більшість з нас тут присутніх пройшли. Він назвав її Революцією Гідності. І ця назва прижилася, і сьогодні вона так називається на державному рівні. По всій Україні, тому що народ не такий дурний. І сьогодні вони не оговталися і не можуть зрозуміти однієї простої речі. В особі Яценюка і його поплічників революцію пробули. Покладе край клептократії, яку вони продовжують слідом за режимом Януковича. Саме це робить з нас потужну, сильну націю, яка крокує рукою Кремля. Сьогодні вони нас лякають втратою державності у разі, якщо ми будемо впроваджувати якісь протестні заходи. Це забезпечувати армію, створювати армію і чинити громадський опір, і воювати на всі фронти.
Слава Україні! Пан Нестор.
Громады. Тот ответил не спеша, глядя на финансы: все зависит от того, кому петь романсы. Олигарху подпоешь, будешь жрать изюмчик. Вот такая вертикаль воровской элиты. Ой, подымется народ и сметет бигборды, поплывет Днепром говно, а за ним и морды. Поднялись рабы, цепи порвали, за ними в кустах жиды наблюдали. Что делать свободой рабу невдомек? Вот тут из кустов выползает жидок. Вам сечку, вам гречку, а может пшено? Ты руки расставил, тебе повезло, а завтра забрали, что дали, что было, и морду твою растерли, как мыло. Ты плачешь, рыдаешь потоками слез. Ты даже не быдло, ты просто навоз. Ты родился, чтоб украсть, вот такая твоя масть. И подругу свою Юлю поменял твой лоб на кулю.
Чудові вірші. Дякуємо Нестору. Нестору і продовжуємо наш мітинг. Поки Джо Байден там
Спілкуються з нашими депутатами. Ми тут демонструємо наш протест проти корупції в уряді, мародерів, запроданців і чужинців, які посіли всі владні місця в нашому уряді. Я б хотів запросити до слова нашого побратима, колишнього голову Кримської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голову Закарпатської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Едуарда Леонова.
Слава Україні! Перепрошую, друзі, не буду дряпатися туди нагору, бо ноги переламані, просто не можу фізично. Але менше з тим, ми з вами всі тут, хто зібралися, це тому, що у тих, хто сидить по хатівках своїх, по, по норах своїх, вони, що приходячи сюди, демонструючи свою громадську позицію, ми будуємо, ми крок за кроком рухаємося вперед цим шляхом. Ми цеглинка за цеглинкою будуємо ту вежу, вежу вільного українського життя. І не ми перші. Люди, які поклали своє життя десятиліття тому, століття тому, теж робили те ж саме. І наші діти будуть робити це. Їхня задача, задача зробити вигляд, що у нас щось не виходить. Але насправді виходить. І ви ж подивіться на них. Вони знову свято вірять в те, що вони безсмертні. Вони знову свято вірять в те, що ож вони то точно всіх обдурять, ож вони то точно накрадуться і нічого їм за це не буде. Я не знаю, що в головах у них коїться. То, звичайно, що вже не хочеться вже і згадувати про те куля в лоба. Ви знаєте, бо це сумно, тому що в українському народі, пам'ятаєте, є таке просте прислів'я: не ліпи з гівна кулю. Ото, мабуть, що все ж таки треба з гівна зліпити одну кулю для того, щоб її Арсенію Петровичу все ж таки заліпити. Тому що він не гідний навіть кулі бойової. Тому забирають його і везуть його в Сполучені Штати. Тому, друзі мої, вони знову в руках у тих самих людей, у тих самих псів режиму. І не треба нам казати, що це мальчики, які не розуміють. Мальчики, які не розуміють, хай вдома сидять. А якщо ти одягаєш однострій українського правоохоронця, то ти мусиш розуміти, що ти і від кого охороняєш. Якщо ти йдеш з собакою служити, ти не ображайся, що собаку час від часу б'ють і показують її місце. Бо якщо пса не виховувати, він дичавіє.
І ми будемо раз за разом виховувати цих псів. І ніхто нам не залякає нас, і ніхто нас не позбавить цього права, цієї можливості. Ми самі визначаємо на своїй Богом даній землі своє право і свої можливості. І тому вони, дурачки, думають, що вони від нас охороняють ту Верховну Раду, як ото тридцять першого січня вчинили ту криваву провокацію і думали, що вони такі розумні, що їм щось вдасться. Вони не розуміють, що нам не потрібна ця будівля. В той момент, коли терпець увірветься, то нам що ця будівля, що та, все одно. Ми, українці, ніколи не будемо виконувати злочинних наказів. Ми ніколи отими своїми соціальними псевдореформами вони вже висушили це болото. Але ми, свободівці, ми націоналісти, ми представники всіх політичних сил, які мають національну ідею в душі. Ми приходимо сюди не для того, щоб висловити протест проти ну, недолугої економічної політики уряду. Ми не про економіку говоримо. Економіку кожен українець будує сам в своїй хаті, в своїй оселі. Ми говоримо про ідею. Борючися на Майдані, ми не сподівалися, що, прогнавши Януковича, ми тут же ж отримаємо рай земний. Головне, за що ми боролися і боремося, це справедливість. Для нас не важлива важка праця. Ми готові важко працювати, бо ми все життя тяжко працюємо, як і батьки наші, і діди наші тяжко працювали. Ми цього не боїмося. Ми навпаки вчимо своїх дітей, що треба тяжко працювати. Говорилося. Подивіться і ви ще раз, зайдіть в інтернет, уважно подивіться оце цинічних бендерівців. Це не була оговорка, це була продумана, свідома, побудована фраза, яка мала абсолютно чітке розуміння. І, і, і тепер, коли оговорка нібито, і тепер вибачення, що без волонтерів би щось зробили. Звичайно, без волонтерів, без волонтерів їм би було ще легше зраджувати Україну, ще легше продавати Україну. Тому що, як це не дивно, а коли ми говоримо про волонтерів, то волонтерами і досі залишаються ті, хто поклав своє життя на Сході і хто воюють зараз на Сході. Тому що офіційні структури, ані ем ве ес, ані ес бе у, ані армія не воювали, а воювали волонтери, які так і не мали статусу учасників бойових дій, і не будуть, на жаль, мати статусу учасників бойових дій. Це наша основа, це наша сутність. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Журналістів з Європи, вся Європа, весь світ бачить, що народ України вимагає відставку злочинця Арсенія Яценюка і його банди інтернаціональної, міжнародної секти, яка грабує сьогодні наш український народ. Я передаю слово для оголошення, і ми продовжуємо наш мітинг.
Я вам скажу, е, якщо Бог дає, е, якщо людина щира, то Бог відкриває її уста. Я захоплений останнім виступом, людина вклала всю душу, серце в виступ. Е, я хочу звернутися до всіх, е, хто був тридцять першого серпня тут разом з нами на цій площі перед, перед нами. Ви пам'ятаєте, як влада готувалася для того, щоб показати, що ми є люмпени? Вони сьогодні, напевно, Байдену розказують. Може, вже хватить. Я хочу зробити одне оголошення. Тут буде проходити акція. Хто має можливість, час, приходьте також, долучайтесь. Але ще раз нагадую, одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року з восьмої години ранку для уряду Яценюка має настати, як в Америці, одинадцяте вересня. Уряд Яценюка має піти у відставку. І тільки Яценюк вийде за ті двері, ми йому натягнемо наручники. Якщо цього не буде, ми зайдемо в нашу будівлю. Ми наголошуємо, Верховна Рада буде пам'ятати Майдан. Тут ніхто бавитись ні з ким не буде. Це наш ультиматум депутатам Верховної Ради. Я закликаю всіх прийти кожен одинадцятого грудня із шиною під Верховною Радою. А й повернути Україні вкрадений мільярд. Слава Україні!
До цих урядовців: покажіть мені могилу своєї бабки, чи є вона в Україні. Невідомо де. Чи то в землі обетованій, чи то в Грузії, чи то в Прибалтиці, чи то ще десь. Натомість стали виконувати фактично програму Януковича Азарова, програму свого найкращого вчителя, як говорить сьогоднішній очільник уряду. На посади тих людей, які вчора були довіреними особами Януковича на виборах у дві тисячі десятому році. Для прикладу, є такий Дубовик, який був в сто дев'ятому окрузі в дві тисячі десятому році довіреною особою Януковича. Сьогодні він очолив Державне підприємство Краснолиманвугілля. Думайтеся, що є ґрунтом для таких рішень рад. Ґрунтом є те, що люди дивляться вже в бік Росії вчора, маючи українське, проукраїнське піднесення. Сьогодні намагаються знов зазирати в бік Росії і говорити про те, що Л Н Р і Д Н Р це вже не таке вже й зло. То ланцюжок, просто люди розставте для себе з України в Луганську, в Донецьку область, в окуповані території. Сьогодні іде газ, іде електрика. Так, безумовно, там є наші люди, вони є українцями, вони долею волі стали, волею долі, перепрошую, стали заручниками ситуації, заручниками тих терористів, окупантів російських. Це жахливі речі, в які важко повірити, які ніяким чином взагалі не співпадають з логікою і з декларованими Яценюком словами. З тим, що він щотижня нам виходить на екран телевізора і розповідає про те, які класні реформи, про те, як він чує українців, про те, як він відповідає на їхні дописи у Фейсбуці і так далі. Викидає нам в етер домашні заготовки. Але ж ми бачимо реалії. Ми бачимо, як насправді все навколо нас відбувається. Що ми зубожіли, що ми зневірені, що більшість людей вже на сьогодні, кинь їм клич вийти на Майдан.
На гіляку! Яценяку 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 на гіляку! Це не означає смертна кара, це всього-навсього повисів, почитав журнал і пішов додому.
Авакова також, всіх міністрів до кримінальної відповідальності. Яценюк, ти повинен піти. Твоє місце в тюрмі. Твоє і твоєї всієї команди злочинної. Слава Україні!
Я приїхала в Європу, люди добрі, нам ніхто там не давав включити телевізора. Вони вважали, що ми дикі, що ми хуже, ніж негри. Ви розумієте, як нас Росія унижала весь час. Та що? І коли я прийшла туди, в профсоюз, я почала підіймати тему нашої України. Я захищала наших жінок, тому що всі казали, що розвратні наші жінки, а наш Кучма, я поздравляв з Новим роком. І знаєте, що сказав? Говорить, я поздравляю всіх громадян України, а тих жінок, які поїхали за кордон, це Жінки, значить, такої нехорошої поведінки. Це вільні жінки, це такі, значить, негідниці. А він падлюка, падлюка, на чиїй крові і на чиїх мозолях собі награбував. Він, вони всі награбували на нашій крові. І я не хочу їх судити. Я не хочу, щоб їх судили. Я хочу, требую, вимагаю, щоб їм дали квартири такі, як у нас, у мене, у вас. Дали пенсію таку, яку ми маємо. І хай вони живуть. І побачите, вони через півроку подохнуть, падли, подохнуть гнідовники. Геть, геть усіх! Вплоть до того, що зробить переворот, переворот воєнний, але не оставить цю владу. Геть, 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 геть.
Не сказав про Будапештський меморандум. Він нічого не сказав, хто, кому і на яких підставах буде давати кредити, і на яких підставах цей уряд вони визнають. Ми зараз тут зібралися для того, щоб сказати, що цей уряд незаконний і нелегітимний, і він повинен бути скасований. Але Баден-Баден відкрито заявив, що сімсот шістдесят прямих інвестицій він надасть для боротьби з корупцією. Тобто цьому уряду, який сам є корупцією. Що це як не ганьба? Влада приховує від народу і від американців те, що ми цей уряд не поважаємо. Вигляді несплати податків і припинення всіх платежів по всій Україні. Згода! Я вас вітаю, друзі, побратими, і прошу всім це передати. З сьогоднішнього дня ми через ці засоби масової інформації це передамо всім людям, до кожної людини, до кожного українця. Слава Україні!
Слава нації! Народний депутат України Юрій Левченко!
Слава Україні! Доброго дня, шановне товариство!
Я вам дуже дякую, що ви в цей морозний ранок, цей морозний день сьогодні всі тут. О, що хто призначив цей уряд? Цей уряд призначила ця Верховна Рада, правильно? Вона призначить когось краще, ніж цей уряд. Вона здатна це зробити? Вона цього не здатна зробити. Ви розумієте? Вона фізично не здатна. По одній простій причині. От мені кажуть, нова Верховна Рада, от коли з людьми зустрічаються, нова Верховна Рада, ж перевибори, щось. Я кажу, в чому вона нова? В минулій Верховній Раді було п'ятдесят порядних депутатів, в цій сімдесят порядних депутатів, ну максимум. От вся різниця між минулою і цією Верховною Радою. Як в минулій не було більшості народних депутатів, які працювали би на інтереси суспільства, а не на інтереси своєї кишені, так і в цій Верховній Раді немає. Розумієте, товариство? Тому, безперечно, якщо ми хочемо змінити щось в країні, у нас немає іншого шляху, ніж обрати нормальний парламент. Ніж обрати парламент, який буде представляти інтереси суспільства, а не інтереси власної кишені, не інтереси купки олігархічних негідників. Як зараз воно є. Як воно було при Януковичу Азарову, коли Кабмін і парламент представляв олігархічний клас, так і зараз при Порошенку і Яценюку. Так само і парламент, і уряд представляють цих олігархічних негідників. У нас з вами є тільки два шляхи. Це або революційний шлях, або еволюційний шлях. Якщо сьогодні поки що суспільство загалом в країні не готово до революційного шляху, а на жаль, воно не готово, тому що сьогодні тут не п'ятдесят тисяч народу, так? А п'ять тисяч народу. В кращому випадку. Будемо відверті один перед одним, так? Так от суспільство не готово поки що до революційного шляху. У нас лишається один момент – це еволюційний шлях. А для цього кожен з нас має йти до своїх родичів, знайомих, сусідів, до своїх друзів і пояснювати, що люди добрі, поки ми з вами не оберемо нормальну владу, так, то нічого в країні, власне кажучи, і не зміниться. Оце і є та еволюція. А те, що сьогодні приїжджав, ну я тільки що чув, попередні виступаючі говорили про іноземних гостей, насправді, а яка нам різниця до іноземних гостей? Яка нам різниця? Поки ми самі не наведемо лад в нашій країні, то нічого в країні не зміниться. Скільки б нам допомагали чи не допомагали і так далі, поки ми самі, українці, не почнемо тут керувати, не оберемо нормальну владу, нічого не зміниться. Бо тільки що Байден розповідав на всю країну, що нібито якісь є великі санкції проти Росії з боку Заходу. Неправда, неправда. Бо насправді Захід міг би Росію поставити на коліна за два дні. Знаєте, хто не знає, є така платіжна система SWIFT, все, е, міжнародна, яку контролюють Сполучені Штати Америки.
Так от Сполучені Штати Америки можуть будь-яку країну від цієї платіжної системи відключити. Так? От якщо б Росію відключили від цієї платіжної системи, у них би економіка загнулася за два тижні, бо вони б не отримали платежів би за свою нафту, за свій газ. Розумієте? Оце є санкції. Але такі санкції можуть відбутися коли? От коли гіпотетично можуть відбутися такі санкції з боку Штатів, інших країн? Тільки тоді, коли українська держава буде воювати і боротися. А сьогодні у нас хто воює? У нас добровольці воюють, у нас волонтери воюють, у нас український народ воює проти цієї корупції, тому що виживає на тисячу сто гривнів, тисячу двісті, виживають з цими тарифами. Ось хто воює. А держава у нас сьогодні воює? Ні. У нас, у нас є воєнний стан, у нас є е, е, прогресивне оподаткування, чим більше заробляєш, чим сплачуєш більше податків. Можливо, у нас олігархічні підприємства повернуті під контроль е, держави, стратегічні підприємства, так? Можливо, офшорні зони у нас скасовані, через які сотні мільйонів доларів виводяться з України щомісяця, а людям розказують, що у нас бідна країна, немає грошей. Кажуть, що бідна країна, бідна країна, але чомусь у одного прокурора знайшли в кабінеті сто п'ятдесят тисяч доларів золото, брилянти, так? По, поза, е, кілька днів тому ще одного прокурора знайшли на вулиці, ніс в сумочці двісті тисяч доларів, так, хабаря? Бідна країна, бідна аж жах. А і перестріляє цю Верховну Раду. Ну, якщо до того дійде, то відкриємо зсередини двері. Допоможемо. Але, але питання полягає в тому, питання полягає в тому, що у нас є з вами шанс змінити ситуацію еволюційно. Треба просто займатися просвітництвом. Тільки сподіваюся, що наступного разу, коли ми будемо з вами тут збиратися, завдяки кожному з нас. Дякую, товариство. Давайте зараз на завершення нашого зібрання закінчимо славним. Я прошу чоловіків, будь ласка.
А ты потом со мной в Раде будешь? А ты потом куда?
А, ну так мы с тобой туда идем. Ну так ты здесь. Нет, так я, я ну, ладно.
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Товариство, ми переможемо, бо немає іншого виходу. Дякую за те, що ви є. До нових зустрічей!